У казковому місті добра, де здійснюються всі мрії, жила маленька принцеса на ім'я Софійка. Вона носила гарну сукню та сережки у вигляді метеликів, які мерехтіли на сонці, наче справжні. Її найкращим другом був єдиноріг на ім'я Бублик. Бублик був веселим і добрим, але одного спекотного дня він засумував за своїми рідними. Бублик розповів Софійці про своїх близьких – єдинорогів Кексика, Тортика, Шоколадика та Зефірку, які залишилися у далекій країні мрій. Він мріяв, щоб вони теж потрапили в місто добра і познайомилися із Софійкою. Софійка вирішила допомогти своєму другові. Вона перевдяглася в рожеву поліцейську форму і разом з поліцією міста добра вирушила в подорож до країни мрій. Дорога була нелегка, адже єдиний шлях від країни мрій до міста добра проходив через відкрите серце і допомогу іншим. На своєму шляху Софійка і поліція зустріли багато істот, які потребували допомоги. Вони врятували пташенят з гнізда, що впало, допомогли старенькій черепасі перейти через дорогу та знайшли загублене кошеня. Кожен їхній добрий вчинок відкривав їм нові дороги і наближав до мети. Нарешті вони досягли країни мрій. Єдинороги Кексик, Тортик, Шоколадик та Зефірка, почувши про доброту і сміливість Софійки, вирішили відкрити свої серця і допомогти тим, хто цього потребував. Вони разом із Софійкою повернулися до міста добра. У місті добра їх зустріла фея Марта, яка подякувала Софійці за її доброту та сміливість. Всі єдинороги були щасливі познайомитися з нею і почали жити у місті добра, де здійснюються усі мрії. Так завдяки Софійці країна мрій перетворилася на країну здійснених мрій, де кожен, хто відкриє своє серце і допомагає іншим, знайде щастя і радість. І вони жили довго і щасливо, завжди пам'ятаючи, що доброта і відкритість серця творять дива.